Ексклюзивне інтерв'ю срібної призерки чемпіонату світу з веслувального марафону, враження спортсменів з Хмельницького після участі у Кубку світу з єдиноборств серед студентів. Також у свіжому випуску програми «Спорт дайджест» переможна хода регбістів на чемпіонаті України. Вітаємо! Стартуємо! Дві срібних і стільки ж бронзових медалей здобули спортсмени з Хмельниччини на Кубку світу з єдиноборств серед студентів. У списку призерів боксер В'ячеслав Гаврилюк, самбіст Ярослав Михалушка та представники вільної боротьби Даніл Підлипенець та Оксана Москальова.
Ціль була, звичайно, здобути золото, але трошки не вистачило, бо там недооцінила трохи суперника, бо там була з француженкою боролася, ти її програла, так трохи недооцінила її і програла там за декілька секунд до кінця, програла своє золото, і так було дуже сильно обідно через це. Але загалом все було добре. Я відборолася три сутички, то дві було з турчанками і одна ця з француженкою в фіналі, то можна було краще, але загалом непогано.
Змагання були дуже на солідному високому рівні. Студентський чемпіонат світу – це доволі такі престижні змагання. Що ж на рахунок внутрішньокомандної атмосфери, то всі були мотивовані, всі хотіли перемогти, всі розуміли, що вони сюди приїхали захищати честь нашої країни, стояти до кінця, так само, як стоять наші захисники на фронті. Що ж на рахунок медалей, ну так, дещо не вийшло. Я в півфінальному поєдинку поступився нашому боксеру-співвітчизнику, оскільки у нас в нашій вазі було дозволено здвоювання, і так вийшло, що від України поїхало дві людини в цій вазі. Бій був доволі конкурентний, і, в принципі, я вдячний Дмитру Ловчинському за цей поєдинок, був доволі хороший.
Приймала Кубок світу Туреччина. Збірна команда України була сформована із 110 студентів із 50 університетів. Наші спортсмени вибороли 66 медалей, з них 19 найвищого гатунку. За інформацією обласного управління молоді і спорту, завдяки результативним виступам атлетів з України наша команда посіла друге місце на змаганні. Дебютний заїзд на чемпіонаті світу і одразу нагорода. Спортсменка з Хмельницького Анастасія Дежицька здобула срібло на веслувальному марафоні серед юніорів. Каноїстка дистанцію 11 кілометрів та 800 метрів подолала за 1 годину 10 хвилин та 46 з лишком секунд. Чи розраховувала на такий час і медаль саме такого гатунку? Відповідь далі. У липні тріумфувала у Данії, нині на призовому п'єдесталі вже у Португалії. 17-річна Анастасія Дежицька після золота на Євро з веслування на байдарках і каное з марафону вирушила на чемпіонат світу.
З мосту за заїздом своєї вихованки стежив тренер Микола Кушта. Каже, ставку на медаль не робили. Акцент був на правильному тактичному проходженню дистанції і відпрацюванні її на 100%.
Емоції зашкалювали, там це не передати. Там через річку Ліма йде міст, і вони якраз під ним, в них йде дистанція. З одної сторони під берегом вони проходять, і з другої вони потім виходять. І так тренера друг за другом бігали туди-назад.
Каноїстка на марафоні долала дистанцію 11 кілометрів та 800 метрів. Її срібний час склав 1 годину 10 хвилин та 46 з лишком секунд. Першою стала господарка старту, представниця з Португалії.
Відстань між нами була трішки більше хвилини. В цілому було важко, перебіжки були важкіші, ніж на Європі були. А так, все, що змогла, зробила. Було трішки страшно, був мандраж перед заїздом, але була настроєна гарно виступити.
Ще одна українка, багаторазова призерка чемпіонатів Європи та світу Людмила Бабак здобула золоту медаль. Спортсменка, уродженка Енергодару, нині проживає та тренується у Португалії. Щодо хмельничанки, вихованки ДЮСШ номер 3 Анастасії Дежицької, то чемпіонат світу з веслувального марафону для неї став першим. Займається цим видом спорту з 5 класу. Спортсменка мріє результативно виступати й на коротких олімпійських дистанціях. Зараз Анастасія готується до чемпіонату України серед юніорів та молоді. Там виступатиме на 200 та 500 метрівці. 5 перемог і одна програна партія. Волейболісти з Городка продовжують результативну ходу у чоловічій суперлізі «Будінвест» чемпіонату України. Максимальні 15 очок також мають гравці ВК «Прометей». Нагадаємо, за першість у сезоні 2022-23 змагаються 8 команд. ФК «Епіцентр» перервав безпрограшну серію підопічні Сергія Нагорняка. Поступилися Прикарпаттю у сьомому турі чемпіонату України у першій лізі. Пропустили кам'янчани на шостій хвилині, тоді реалізував пенальті Василь Цюцюра. Після його голу змін на табло не відбулося, тож розійшлися команди із рахунком 1-0.
Гол з нічого привезли, ну буває таке. Ну. Мали моменти, щоб, знаєте, досягати результат, треба голи забивати. На жаль, були в нас моменти і Прикарпаття не забивали. Ну, так сталося. З минулорічного складу залишилось лише там 4 чи 5 чоловік. Лише. Ну, взяли футболістів, намагаємося. Ну, не приховую, зробили ставку на молодь. Чому? Тому що, ну, не всі хочуть йти там по різним командам, розумієте. Ну, я задоволений своєю молоддю, але роботи наша дуже і дуже багато.
15 жовтня у восьмому турі чемпіонату України «Епіцентр» вдома зіграє проти Буковини. Наші суперники нині розташувалися на сьомій сходинці у турнірній таблиці.
Після перерви в 3 тижні вийдуть на ігровий паркет. СК «Сокіл» готується до зустрічі із командою «Кардинал Рівний Стандарт». До слова, наші майбутні візаві мають також 3 очки в активі. Тим часом хмельницька команда ігрову паузу у чемпіонаті України використала для проведення тренувань та контрольних матчів. У двох останніх для суперників СК «Сокіл» вони закінчилися із розгромним рахунком.
Зважаючи на те, що в нас майже там 3 тижні тому було ряд людей в лазареті, тому ця пауза для нас дійсно є дуже непоганою, тому що в нас і встигли відновитися вже практично всі гравці, за виключенням тільки Данилюка. І, в принципі, ми, скажімо так, можемо планувати свою роботу вже в більшості з гравцями, які були в обоймі минулого сезону і на які розраховує наш головний тренер. І, власне кажучи, підготовка до нашого наступного матчу відбувалася так в звичному режимі. Провели два контрольних матчі з командами чемпіонату міста Хмельницького з футзалу, які приймають участь в нашій лізі. Це команда «Хелпікс» і «Феміда». І, в принципі, тренер залишився задоволеним. Команда показала дійсно непогану гру, організовану, командну.
Олімпійські надії Поділля. Центр фізичного виховання учнівської молоді приймав відкритий обласний турнір з вільної боротьби. Змагалися юнаки, хлопці та дівчата. Загалом це представники 27 команд з майже усіх куточків України. Турнір був одноденним. Визначили переможців у понад 10 вагових категоріях. З-поміж хмельничан нагороди здобули більше 10 спортсменів. Організатори турніру – Асоціація спортивної боротьби Хмельницької області, Департамент освіти, науки, молоді та спорту Хмельницької ОДА та обласний центр фізичного виховання учнівської молоді. Два чемпіонати в один день. Минулим вікендом Львів приймав чоловічі команди-учасники Супер та Вищої ліг України з регбі-7. Представники з Хмельницького змагалися в обох дивізіонах. У Суперлізі за медалі боролася команда «Поділля», у вищій ДЮСШ номер 1 «Буревісник». У підсумку нашим регбістам вдалося виконати програму «Максимум» і завоювати золото.
Ми їхали по-любому за першим місцем Суперліги. У вищій лігі ми, можливо, такі амбіції не ставились, тому що ми розуміли, що у нас поїде ну, слабкіший набагато склад і дуже багато молодих хлопців. В фіналах, що в одному, що в іншому, в принципі, ми не залишили шансів командам. Звісно, якщо це було б повноцінний чемпіонат, був би Харківський Олімп, було б Одеське Кредо, це дві сильних команди, да, грубо кажучи, це чемпіон і бронзовий призер минулого року, то, звичайно, ейфорія була набагато більше обіграти саме Харківський Олімп. Нас не вийшло до війни це зробити. Але все одно кубок, чемпіонат ми не вигравали з 2009 року, постійно були другі. А це в цьому році ми виграли кубок, чемпіонат і ще й вищу лігу. Ну, такого точно ніколи не було. Отак, щоб в один рік.
Передував чемпіонату України з регбі-7 Кубок України з регбі-ліг. Для спортсменів з Хмельницького це відносно новий вид спорту. У нього грають третій рік поспіль. Першість за гравцями зі Львова, срібло на старті за збірною Донецької області. У склад останньої входили й гравці з Харкова, третій щабель за молоддю з Хмельницького.
Матч пройшов дуже супер, все на вищому рівні. Команди приїхали з різних міст, всі відіграли, всі отримали задоволення. Ну, десь комусь повезло, десь ні, але головне атмосфера, емоції. Раді цього і граємо в регбі. Поле, да, болото, але нам не привикати, це регбі. По поводу команди, була в нас гра, трошки не вийшло, не хватило нам сил. Але на останню ігру, фінальну, хлопці всі зібралися, тренер підтримав, підтримали друг друга і виграли.
Зовсім юні спортсмени взяли участь у турнірі серед старшої і молодшої вікової груп. Переможців не визначали. Та варто відмітити, команда «Буревісник» ДЮСШ номер 1 Khmelnytskyi здобула перемогу у всіх зустрічах, лише одна закінчилася нічиєю. Прапор України замайорів у Латвії. Давід Гулій посів перше місце у міжнародному турнірі з тхеквондо ВТФ Ріга Оупен 2022 серед кадетів. Змагався у ваговій категорії плюс 65 кілограмів. На шляху до фіналу здолав суперників з Норвегії та Німеччини. Тренують спортсмена Наталя та Сергій Пісоцькі.
Давід після чемпіонату світу поїхали ми на клубний чемпіонат Європи, який відбувався в Талліні, і Давід ще не відновився і програв за вихід в фінал спортсмену з Норвегії. Так трапилось, що зараз в фіналі ми знову зустрілися з цим спортсменом. Була дуже велика мотивація. Ми все робимо зараз на, по-перше, і відновлюємося, і тренуємося для того, щоб вийти на пік форми якраз на чемпіонат Європи, який відбудеться в Італії 24-28 листопада.
До басейну на повітряну гімнастику спортивно-культурний центр «Плоскирів» запрошує дітей віком до 10 років на безкоштовне пробне тренування з повітряної акробатики. Відбудеться воно 23 жовтня о 10-й на Зарічанській. Довідково, повітряна акробатика – видовищний вид повітряної гімнастики, який дозволяє дитині розвинути координацію рухів, впевненість, покращить гнучкість і дозволить ліпше володіти своїм тілом. Такими спортивні новини були цього тижня. Наближаємо перемогу на спортивних доріжках і про головну не забуваймо. Вона скоро.